На носі великі морози, тому місто потребує негайного очищення. Не можна допустити ще більшого утрамбування снігу на дорогах, адже коли все замерзне, то тоді лід хоч зубами відгризай. Комбінат комунальних підприємств не справляється. На початку негоди вчасно не зреагували. Замало техніки. Поки як-не-як розчищали центр, мікрорайони потерпають. Не те, що проїхати, пройти не можна. Міський голова звернувся до підприємств міста, в яких є хоч якась техніка, допомогти розчистити ті вулиці та території, біля яких розташовані ці підприємства. У вівторок начальник управління Ж К Г Олексій Обалець зібрав на комісії цих підприємців, щоб проконтролювати, як вони працюють. Так, приміром, за тепломережею закріплена вулиця Семена Палія. За Київоблгаз – вулиця Незалежності, ЖЕК займається вулицею Нова, водоканал – вулицею Чичеріна. П П «Вирій» – вулицею Бишівською та напрямком на Кожанське шосе. Червоний жовтень очищує вулицю Орджонікідзе. Дистанція електропостачання – Привокзальну площу, Укррефтранс – другий Фастів. За словами міського голови, техніка у підприємств малопотужна і впоратися з льодом на дорозі їй не під силу. Гарна техніка є у підприємства «Сіпан», «Кар'єр», але й цього недостатньо. Тому Олександр Пеньковий звернувся за допомогою до нардепа Руслана Сольвара. Руслан Миколайович зреагував відразу ж.
І вже цю ніч е, працював бульдозер е, і е, е, грейдер. Тому е, за цю ніч е, вони допомогли нам зробити е, площу перед будинком культури, а зараз разом з комбінатом будуть йти вулицю Толстого до Казнівки. Значить, хочу сказати, що з розумінням Руслан Миколайович віднісся до цього, до цієї проблеми, і це свідчить про те, що він опікується своїм виборчим округом. Треба знайти можливість і почистити Снігурівку. У нас Снігурівка йде з великим підйомом, і там транспорт, маршрутки не ходять, а це великі проблеми. Якщо вчора Сіпанк Кірова зробив, вулицю Кірова, можна вже сказати, що більш-менш вона в нормальному стані, то там ще ніхто не починав.
Керманич каже, що комбінат комунальних підприємств не готовий був до такого снігопаду, адже такого, щоб за одну ніч випало більше п'ятнадцяти сантиметрів, не було давно. Ще одна проблема, каже мер, це те, що сніг випав на незамерзлий асфальт.
І він там вчепився, там відстав, там вчепився, і тому пішли отакі напливи. Тому що якби воно було рівненько, то, мабуть, не було б такої проблеми. А якщо сьогодні воно з кочки на кочку, то це такого не було в Фастові, я розумію. Ну такої і стихії не було.
Першочергово розчищатимуть ті дороги, по яких ходять автобуси. За словами очільника, керівництво комбінату ще відповість за те, що невчасно зреагувало на негоду.
Якщо не все робилося, то я запитаю з керівництва комбінату, чого так сталося.
Приватний підприємець, який займається очисткою міста, яку організував Руслан Сольвар, розповів, що почали машини працювати в ніч з вівторка на середу, з другого Фастова. Пройшли по вулиці Комарова, Льва Толстого, Інтернаціональній, Центральній, Кірова. Ведуть роботи на Казнівці. Начальник комбінату Валентина Матвійчук шкодує, що не надали їм допомогу одразу, тоді б такого лиха не було, каже Валентина Адольфівна.
Бачите, як в Києві виходить, шість одиниць техніки на одну вулицю ставлять. І вони йдуть е, рівномірно і прибирають цей, цей сніг. А у нас три каліки нещасні тої техніки, що вона може зробити одна посипочна машина? На місто одна посипочна машина, коли їх хоча б три потрібно буде, тоді місто буде ряту, можна рятувати. А тут ми працюємо в центрі, а що робиться на Миронівському, що робиться на другому Фастові, люди пройти не можуть, люди плачуть, дзвонять додому вранці, вночі, просять допомоги.
Вдячна Валентина Адольфівна Руслану Сольвару, адже без його техніки комбінат навряд чи би впорався.
Приїхали його представники, і він не один раз дзвонив до міського голови і надали допомогу зразу. І зараз вони дзвонять, переживають, щоб місто було чисте.
Комбінат надіється встигнути навести у місті лад до морозів. Зоя Бежнова, Микола Правдівий, новини, телеканал А С Т В.